Вітаю, сьогодні вибори в Сполучених Штатах. Ну, але, як ви знаєте, голосувати можна а, завчасно а, по пошті. Деякі з моїх колег вже проголосували завчасно, деякі голосували сьогодні. Сьогодні тут в Вашингтоні люди також ходять з такими значками, що я вже проголосував. Безумовно, питання України є важливим, і я хочу ще раз закликати всіх представників діаспори попрацювати сьогодні з своїми сусідами, наголосити колегами, наголосити, що варто підтримати тих кандидатів поза залежністю від політичної партії, які підтримують Україну, які підтримують біли по надання, наданню зброї, по наданню гуманітарної допомоги, по наданню іншої допомоги Україні. І, власне, ну, можна орієнтуватися на авторів білів, я їх публікувала про Україну, можна орієнтуватися на заяви, можна орієнтуватися на нашу аналітику після зустрічей. Тому дуже важливо сьогодні активно самостійно піти проголосувати і також стимулювати своїх колег піти проголосувати, де б вони не були. Час ще є, зараз ранок. Як бачите, знову ж таки, в Вашингтоні сьогодні людей небагато, тому що здебільшого всі працюють у себе в округах або працюють на дільницях. Тут все пораховано буде досить швидко. Я нагадаю, що знову ж таки є і спостерігачі, і члени комісії, звісно, але ключові, ключові власне, підрахунки проводяться такою машиною, тобто чіп здається комісією, і потім, відповідно, машина рахує голоси. І також багато хто питає, ну, зараз більше перспектив республіканців, чи, відповідно, ну, що якщо республіканці переможуть, чи зміниться позиція по Україні. Ні, вона не зміниться, тому що підтримка України, вона bipartisan, вона двопартійна. І, знову ж таки, республіканці, вони, ну, не проти України. Да? Тобто були декілька маргіналів, які там пробували, ну, скажімо так, просунути ідеї, що Україну підтримувати не треба. Всі решта абсолютно чітко проти Путіна, проти України, за надання зброї. Єдине, що є такий меседж про додатковий контроль, але він ні в якому разі не говорить про те, що підтримка не буде надаватися, він просто, ну, говорить про ну, додатку, необхідність додаткового контролю. Ми про це говорили вже, про відкриті бази ем, гуманітарної допомоги, про додаткові, можливо, гроші також на е, логістику, да, щоб до е, кожного села могла доходити продукція Ну і, звісно, хочу ну, надати вам основний меседж, що зараз нам потрібно боротися за додаткову зброю і підтримку армії. Тому що якщо в нас не буде зброї, якщо ми не вистоїмо перед цим авторитарним режимом зиму, то, відповідно, ніяка гуманітарна допомога тут ну, не буде корисною. Тому ще один акцент – це, звісно, акцент при спілкуванні з американцями, при спілкуванні з політиками в аналітичних центрах. Це, безумовно, необхідність надання саме, саме зброї. Да? І ми про це тут кожного дня говоримо, ну, принаймні, наша команда кожного дня про це говорить. Тому дуже дякую, будь ласка, передайте це відео чи напишіть окреме повідомлення вашим друзям з діаспори, вашим друзям-американцям. І е, сьогодні потрібно взяти участь е, у виборах і підтримати, власне, кандидатів, які підтримують Україну.